Закон України про національну поліцію. Відомості Верховної Ради, дві тисячі п'ятнадцятий рік, номер сорок сорок один, стаття триста сімдесят дев'ять. Загальні положення. Національна поліція – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Завдання поліції, стаття два, пункт два. Охорона прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидія злочинності. Надання в межах зазначених законом послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги. Основна діяльність поліції, стаття три. Поліція керується Конституцією України, міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, цим та іншими документами, тобто Законом України про національну поліцію, актами Президента України та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, актами Кабінету Міністрів України, а також виданими відповідно до них актами Міністерства внутрішніх справ, іншими нормативними актами. На працівників поліції, поліцейських та державних службовців поширюється дія Закону України про запобігання корупції. Ну, міжнародне співробітництво пропущу. Принцип діяльності поліції, другий розділ, стаття шість. Верховенство права. Поліція в своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Сьомий пункт. Дотримання прав і свобод людини. Під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією і законами України, також міжнародними договорами. Обмеження прав і свобод людини допускається виключно на підставах та в порядку, зазначених Конституцією і законами України, за нагальної необхідності і в обсязі, необхідному до виконання завдань поліції. Питання є? Питань нема. <clears throat> Законність, стаття вісім. Поліція діє виключно на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законами України.
Четвертий пункт. Під час дії воєнного стану поліція діє згідно з призначенням та специфікою діяльності з урахуванням тих обмежень прав і свобод громадян, громадян, а також прав і законних інтересів юридичних осіб, що визначаються відповідно до Конституції України та Закону України про правовий режим воєнного стану. Тобто все по Конституції. Політична нейтральність. Забезпечує поліція захист прав і свобод людини незалежно від політичних переконань та партійної належності. В своїй діяльності є незалежною від рішень, заяв чи позицій політичних партій та громадських об'єднань. Тобто вона не може подавляти громадян, які зібралися і щось вимагають, якісь права. Стаття шістдесят чотири. Присяга працівників поліції. Особа, яка вступає на службу в поліції, складає присягу на вірність українському народові такого змісту. Я, такий-то прізвище, ім'я по батькові, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Другий пункт. Порядок складання присяги працівника поліції встановлює Міністерство внутрішніх справ України. Дане формулювання не стверджує, що людина як учасник цивільних відносин є фізичною особою. Використовується слово «вважаючи». Вважається, що є фактором, який значно зменшує критерії юридичної визначеності правового статусу, правового акту. Е, фізична особа – суб'єкт права у цивільних та інших галузях права, що використовується для позначення особи в скобках громадянина або особи без громадянства як учасника правових відносин. Фізична особа також підпорядковується певним нормам та правилам поведінки. Суб'єкт права фізична особа є відмінним від конституційного суб'єкту права людина. Фізична особа та людина мають різні права та обов'язки. У Конституції України поняття людина та громадянин відокремлюються як різні суб'єкти права. Тобто є права людини і є обов'язки громадянина.